Всім доброго вечора. В нас є трошки призивів. Будемо тут крутити. Будемо тут крутити. І зараз перевіримо вдачу. Але, але нам потрібно одразу забрати гарант, бо на дикому призові, призиві буду робити ікс двадцять. Тому, тому, ну, я думаю, щоб було не так, не так вже обідно. Давайте спробуємо тут три призова зробити. Так. Клик одразу. Хто синій? Грім. І давай ще один призив до гаранту. Так, Брієнна, окей. Візьмемо гарантом. Не знаю, може ось цю взяти. Зенобію. Та, в принципі, в принципі, хай буде. Так. Тепер. Ой, не туди зайшов. Заходимо сюди. Рекомендації бомба. Всі подобаються. У мене немає ні фавнів, ні е, бардів, ані гномів. Тому вирішив я призвати, тим паче є гарант за двадцять, за ікс двадцять можна теж когось виловити. Ну тож давайте спробуємо. Так, ну з цього давайте крутнемо одразу. Так, поїхала перша десяточка. Хто зелений? Перегрін. Чудово. Перший фавн — це вже добре. Так, далі. Кого ще чекаємо ще? Так. Поки корм іде. Угу. Ну, в принципі, все самі бачили. Фавн, за фавна дуже радий, якщо чесно. Нарешті, хоч, хоч один. Хоч один є, середній. Е, шкода, що під нього немає загону. Але то не проблема. Десь ми та й його зловимо. Загін той. Добре. І давай ще крутнемо. Ну, давай з цього крутнемо теж десяточку. Поїхали.
Так, хтось синій. Азмія. Е, і пішов поки що корм. Тривіл. Батько Тук. Ведмедик. Так. Ну, як ми бачимо, поки йде корм. Так, ну, все, корм буде. Корм нам теж потрібен, тим ще й такий, такий корм понасипало тих дублів. Окей, нема проблем. Візьмемо сундуки, скриньки ці. Так, є. Ще одна скринька. Трохи м'яска нам дали. Ну, це згодиться нам. Далі. І тепер є в нас хтось тут. Тож, давайте спробуємо у нашу вдачу, кого ми тут взяли. Хтось червоний. Нікі. <clears throat> Ну, не знаю. Повільно. Угу. Ну, щось і хілить, і б'є. І знову мах. І знову немає загону на неї. Окей, але подивимось. Може і качнемо. Добре, от такі були призиви. За ікс двадцять три виходить, ми взяли три п'ятірки. Взяли Нікі, взяли Перегріна і взяли ми Зенобію як гаранта. Все, всім на добраніч, тихої ночі. Побачимось в наступних відео.